Наша мілка первістка готується стати мамою. Бик величенький, мілка первістка. Всіх вітаю на каналі. Знайшов таку пластину тринадцять міліметрів, буду нею видовжувати раму. Якраз добре входить в цю рельсу по розміру. Наближаюсь до закінчення. Прийшло питання, як зробити так, щоб не тримати на навісці, а копіювало. То є така думка, що було б добре, так як і в роторній, щоб на диску їхало. Тут поставити диск. Але щоправда, треба ставити якусь ступицю перехідну, бо інакше воно буде редуктор крутити, нижній диск також, це буде нагрузка. Поки що нема такого, то знайшов з балона дно. Пробую його сюди приварити. Подивимося, чи буде нагрузка від нього. Буду пускати на плаваючий. Ну, якщо ні, тоді прийдеться на навісці возити. Попробувати можна. Воно тут якраз добре підходить. Приварю, покажу. Кінці на тросу позаварював, щоб не розкручувалися. Зараз буде перший пуск. Захват два ряда. Правда, тут буряни капець. Ну, тракторові важко. Вперед, щоб передом косити, то кардан намотує. А задом хотілося б нижчу швидкість. А так, велике навантаження, не стягує трактор. По чуть-чуть даю назад і так кошу. Троса вистачає десь на соток п'ять. Розмотує, в кінці заварював, обриває. Зараз буду пробувати чіпляти ланцюги.
Надзвичайно велика нагрузка з ланцюгами. Були б, можливо, коротші, було б легше. Але потрібно, щоб два ряда косило. Можливо, просто цей диск треба більшого діаметру, щоб ланцюги хоча б наполовину скоротити. З тросом було легше, бо це не варіант. Можливо, ланцюг легший ставити, тонший. Але тоді вже небезпечно, щоб не обірвався. Ось такий вигляд має після косіння. Тут косив тросом. На цій ділянці і стер трос. Знімати не було як, тому що косив задом, незручно знімати. А щоб хтось знімав, то трошки небезпечно. Тому так. Зараз буду виорювати бульбу. Копати копалкою. Ось такий ось урожай. Правда, нагортає в копалку. Це що скошено. Замульчувало воно, звичайно, добре. Але цей бурян нікуди ж не подівся звідси. І для цієї копалки це виявилось не по зубах, як то кажуть. Ось що робиться. Тут забиває, які купи складає. Ну, принаймні, в такому вигляді, як вона зараз є, воно не копає, воно горне. Ось яке нагорнуло. Працюю таким плужком виорюю, то краще виходить. Ось так і пройшов день. В принципі, як і у всіх, хто живе в селі. В більшості. До зустрічі в наступних відео.